Добрий ранок, ми з України, з Криворіжжя. Вирішила зняти, думала не знімати, але зніму. Дивіться, що робиться. Третій день в нас страшне, що робиться. Дивіться, бачите, що в мене тут поламало. Ой, зараз буду піднімати це все. Третій день лє, як з відра. Коротше, півроку не було дощу. І ось тобі на, отримай і розпишись. Дивіться, що робиться. Страшне, все мокре. Прийшла закрити теплиці. З одної сторони вони в мене закриті там. Буду закривати ще з другої. Ех, подивлюсь, може буде якась передишка між дощами, зберу. Огірочки ще є трохи. От, ще й нав'язалися воно. Температура в нас десять градусів. десять. Дуже холодно, зайшла в теплицю, бо, бо я змерзла. Собака мене вимостила, вимостила, вона вся грязна. Коротше, такі справи. Отака в нас погодка вже три дні. Як буде далі, не знаю. У мене ще багато помідорів зелених. І там он висять, є навіть спілі, он треба зібрати. Але дуже холодно, не знаю. Підожду, може якось погода трошки зміниться. Ну, коротше, отакі справи. Ой, дуже в нас холодно, лє дощик. Такі справи. Зараз все позачиняю. Ох, змерзла. Все мокре. Гембель. Отак. Так зараз у нас в Дніпропетровській області, не знаю, як в інших, а в нас от така от погодка. Добрий ранок. Я знову на городі. Значить, четвертий день дощі. У мене на городі, як начебто ураган буревій прийшов тут, а не в С Ш А. Кошмар. Що робиться, все попадало, забор знову впав, я його була прикріпила. Треба заново це робити, бо він мені поламає тут усе. От. Хмарки. Зараз трішки без дощу, тому я прийшла бистренько обірвати огірки. От. Ну, з рослинами нічого, дивіться, в мене прям сині он стигнуть. Непогано.
Такі справи. Зараз покажу, що назбираю. Трошки налагодиться погода, буду тут все приводити до ладу, вже прибирати кое-що, тому що, ну, пора вже. Але, знаєте, в нас не дуже то і холодно сьогодні. Так, більш-менш. От. На термометрі дивилася, скільки там було, п'ятнадцять градусів десь. Десь отак. От. Страшне, що в мене тут. Я ж позакривала теплиці, воно, воно як спотіли. Спітніли. О, такі справи. Тут теж ситуація така сама. Зараз піду в це логово. Отакі. Зараз справа. Знімати особо нічого. Не знаю, може на неділі поїдемо в село, бо треба орати. Треба купляти цибулю, ще не купили досі посадкову. Ще я навіть думаю, яку брати. Як візьму, все розповім. Персик трішечки піднявся, він вже не лежить. Спиляли всі нижні гілочки, будемо дивитися, як далі. Я думала його геть спилювати, чоловік не дав. Ну, подивимось, подивимось. Якщо він буде мені тут заважати, я його приберу. Отак. Ну, навіть якесь сонечко щось таке вийшло. Нічого собі. Так, за роботу. Ну що, полазила по теплицям. Вся грязна, мокра. Якщо я не попала під дощ, це ще не значить, що я під нього не попаду в теплицях. Все капає, все мокре. Пропадають уже мої огірочки. Оце, може, ще разочок соберу. От. І, мабуть, все. Вже вони сохнуть, мокнуть, поганенькі. Але, ну, хоч щось є, та й нормально. А ну цить! Собака заливається. Так. І знайшла, до речі, свій сікатор, там його забула була. Поржавію, поржавію, звичайно, але ну таке. Оце все забираю з городу. І все, поки що ставила відкритими теплички, думаю, хай трошки провітряться. Отак от. Так, добренький всім вечір. Тільки ввечері добралась до городу. І ось які тут у мене справи. Бачите, це моє старе агроволокно. Ось що воно, яке воно стало після літа. Значить, що роблю зараз? Прибираю агроволокно і що це крас? Застелю новеньке. От. Цілий день сьогодні була По справах. І ще й треба було перебрати картошку в погрібі. Гниє, росте, перебирали сьогодні весь день картоплю. Так що такі справи. Зараз хочу зайнятися, зробити. Сьогодні зроблю агроволокно, зроблю дуги. От, а завтра вже планую посадити редиску. Отак. Оце моє до. Тут вже зняла, там ще ні, он таке оце. Зараз зроблю, покажу після. А ось після. Ось так. Чи тут в мене буде петрушечка, а тут завтра, надіюсь, завтра буде погодка більш-менш. Хоча сьогодні отаке. От. Завтра буду висаджувати редиску. А так, попрацювала сьогодні. Зараз трошки далі відійду, покажу. От. От так все закрила, накрила, щоб було тепленько. Не тільки вдень, а й вночі. Так, добрий ранок. Я вже на городі зранку. Значить, у нас обіцяють приморозки от на днях. Тому, поки є така можливість, у нас холодно дуже. Я вже вдіта нормально, так, в куртках, носках. От. Значить, що, будемо прибирати все, що максимально, що у нас на відкритому ґрунті, тому що якщо будуть приморозки невеличкі, воно померзне. От. Тому зараз буду прибирати перець, е, напевно, і сині теж. От. І е, є в мене така надія, що я встигну посадити. Ось у мене тут редиска. Е, вирішила отут от посадити чаріто. Чому чаріто? Зараз зніму рукавиці, покажу. В рукавицях. Покажу, чому чаріто. Так, звичайно, як я завжди кажу, сто відсотків результат – це бодян. І тільки бодян. Ну, от в мене завалялася ця чаріто. Це теж Голландія, ось написано, Нідерландів. Так, чому подумала саджати саме її? Тому що в мене тут ось є, бачите, посадка в дев'ятому місяці, збір в десятому можна. От. У мене буде навпаки, посадка в десятому, збір в одинадцятому, це таке. О, тут пишуть, стійкі до стрілкування, низьких температур та нестачі світла. Ось так.
І дозрівання вісімнадцять-двадцять днів. Це небагато. Тому спробую. Я вже її саджала, от я не пам'ятаю, чи прямо вона така була шикарна. Ну, таке. Звичайно, бодіам — це стопроцентний результат, але бодіам я залишу для теплиці. Ось так. А це висаджу тут у відкритому ґрунті, подивимося. Е, надію, щось буде. Зараз земля мокренька, тому бистренько зараз зроблю грядочки, чик-чик, посію. І таке собі, і хай росте. Отак. От. Надіюсь, все буде добре. Колись, пам'ятаю, був уже сніг. І такий вже такий, ну, мороз був, сніжок. А я ще от під укриттям, під отаким от, під агроволокном. Це шістдесятка в мене, до речі, агроволокно, добряче таке. Під укриттям я ще збирала редисочку в сніг, тому спробую. О, сонечко прям світе. Так, підготувала грядочку. Ось дивіться, як. Так, підготувала. Значить, ще надумала зараз внесу піску. Ось, приперла пісок, відро єлі доперла. Фу, ну і важке. Так, зараз внесу ще в цю грядочку піску. Так, зробила ось такі рівчачки. Ось. І вон розкидала вже насіння. Редисочки, бачите? Зелененьке воно у мене покрашене. Ось так. У мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість рядочків. Зараз я їх ось так обережненько ось так присиплю і полю. І все. Ось і посадка закінчена. І накрию. Накрию все агроволокном. Так, все. Посадила, полила і накрила. Тепер десь чотири дні я геть туди заглядати не буду. Через чотири дні подивимося, що там буде. Так, дивіться, що я натворила. Це бачили таке? Це ось помідорки, там зелені всякі. І ось що. Все. Це з однієї сторони я прибрала помідори тільки. От, це і перці.
Здрасте, дядь Юр. Отак. Порядок, чисто. Перці прибрані. Потім покажу, скільки перців у мене вийшло. Багато вийшло. Зелених всяких. Нічого страшного, вони доспіють у погрібі. От. Зараз ще бистренько залишилось мені зібрати сині, ті що великі. Я переживаю, що будуть заморозки, тому я оце отак от сині приберу, а самі кусти ще залишу. Кущі. Ось так. Тут ще ця сторона залишається. Завтра буде зачистка цієї сторони, щоб був повний порядок, чистота. Так, мене ще тут я надибала укропчик є. Взагалі прикольно. Тут ще залишаються огірочки, ну, дуже мало, дуже-дуже-дуже. Так, тут що? Тут, тут поки що так. От, тут почала трішечки. От, немає вже сил, все. На сьогодні закінчую. Ось така ситуація в цій тепличці. Ще теж є помідори багато. Ну, тут черіки, я не знаю, я буду їх, е, навірно, напевно, не знаю, завтра чи не завтра буду вирізати. Прибирати черіки. От. Вони, бачите, ці ще більш-менш зелені, а черіки вони самі, ну от, в мене завжди вони самі перші відходять. Ось так. Огірочки тут теж зовсім мало залишилося. Отак. Вже все, огірочки пропадають. Ну, вже ж, вже їм час, я вам так скажу. Кінець жовтня. Це, ну, це вже нереально. В, були такі роки, що в, от в таке время, яке в нас сьогодні шістнадцяте, шістнадцяте число, вже був мороз. Тому зараз добренько, у нас тепленько, та більш-менш. Було дуже прохолодно, зараз більш-менш стало тепленько. Не знаю скільки. Десь тут термометр був в теплиці. Ой, не пам'ятаю де. А, він, напевно, ось по цій стороні десь там у мене висить. Скільки ж тут градусів? Не знаю. Ну, думаю, що нормально. Тепленько. Градусів, я думаю, двадцять є. Не в теплиці, а так, на вулиці. Так що ось такі справи. Завтра буду закінчувати цей безлад, але вже головна робота зроблена. Ось так. Ось така куча з мене з ростом. Так, ось скільки перцю в мене вийшло. Такий червоний не дуже і зелений.